Куди спочатку мала йти синя гілка? Що знайшли археологи під Контрактовою площею? Як провели лінію метро через озеро? Де стоїть будинок, який розрізали на дві частини? Яка річка підтоплює Олімпійську? Що мало з'єднати тролейбус і метро на Майдані? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Друга гілка київського метро нарешті працює наповну. Нещодавно було відновлено сполучення між станціями Либідська та Деміївська. Його закрили у грудні минулого року через розгерметизацію тунелю. Для нас же це стало гарним приводом розповісти про історію самої гілки, яку зараз іменують синьою. А точніше, про перші десять років її роботи. Саме тоді з'явилася більше станцій другої черги, а метро з'єднало Оболонь та південну частину центра Києва. Перші станції другої гілки відкрили у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, але над появою самої гілки замислилися набагато раніше, ще наприкінці сорокових. І сьогодні ми розповімо, якої хотіли зробити інженери і проєктувальники, і якою вона стала зараз. Ми побачимо, що метро – це цілий підземний світ зі своєю великою історією. І подорож у цей світ починається фразою «Обережно, двері зачиняються». Другу чергу київського метро почали проєктувати ще до відкриття першої. Згідно із планами тисяча дев'ятсот шістдесятих років, нова лінія мала йти від Подолу до Голосієва, а її довжина була трохи більше восьми кілометрів. Нову гілку назвали Куренівсько-Червоноармійською. Друге слово у цьому сполученні більш-менш зрозуміле. Червоноармійською раніше називали станцію Палац Україна. Але звідки взялася назва Куренівська? Адже на Куренівці метро немає навіть зараз. Відповідь проста. Спочатку планувалося, що воно там буде. Ось схема тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Після Контрактової тут йде стадіон «Спартак», Петропавлівська площа, а закінчуватися лінія мала на Пріорці. Пізніше напрямок гілки змінили. Станцію Червоноармійську перейменували у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, але назва Куренівсько-Червоноармійська проіснувала до дві тисячі вісімнадцятого року. Від Куренівки тоді відмовилися на користь іншого, цілком нового району, який ще тільки мали збудувати – Оболоні.
Тому вже на нових схемах лінія йшла до станції Заводська, зараз Тараса Шевченка, а далі повертала на північ. Час від часу на планах змінювалася і кількість станцій. Наприклад, на цій схемі одразу після Петрівки зазначені одразу чотири станції під назвою Оболонь. Втім, підземка до нового мікрорайону прийшла не одразу. Спочатку треба було здолати непросту подільську ділянку.
Тут лінія метро проходить зовсім не глибоко, тож, сидячи у кафе на Сагайдачного або просто гуляючи, постійно відчуваєш вібрацію і шум потяга. Це тому, що метро пролягає прямо під вулицею.
Будівництво тут велося закритим способом, тому більшість будівель дев'ятнадцятого і навіть вісімнадцятого століття вдалося зберегти. Менше пощастило кутовому будинку, що дивиться на Поштову площу. Коли зводили метро, його знесли, але потім відбудували та додали ще один поверх. Тож тепер це не просто будинок кінця дев'ятнадцятого століття, а, як зазначено на табличці, відтворений. А ще через щільність забудови інженерам довелося зробити платформу станцію Поштова площа нестандартно вузькою, за звичайної довжини сто два метри, щоб помістилося п'ять вагонів. Ширина платформи тут лише вісім метрів. Останньою станцією нової гілки, відкритою серед перших, стала Контрактова площа, тоді ще червона. Але під час прокладання лінії робота знайшлася не лише метробудівцям, а й археологам. Адже під самою площею на глибині восьми-дванадцяти метрів було виявлено залишки дерев'яних зрубів десятого-одинадцятого століть. Кажуть, вони так добре збереглися, що навіть пахли хвоєю. Знахідка стала сенсацією. Адже раніше вважалося, що мешканці стародавнього Подолу жили у примітивних напівземлянках.
Розповідають, що під час будівництва в котлован мало не пішов гостинний двір, адже траса метро проходила просто під ним. Причому тоді це була ще оригінальна будівля першої половини дев'ятнадцятого століття. Але вона і без метро була в поганому стані. Тож у тисяча дев'ятсот вісімдесятих її розібрали, відбудували заново, тепер вже з другим поверхом, і відкрили. Втім, у гостинний двір не потрапити і зараз. Його остання реконструкція триває вже дванадцять років.
Через важливу археологічну знахідку відкриття синьої гілки затримали на рік. Але історики все одно не встигли добре вивчити знайдені артефакти. Часу було замало, і більшу частину знахідок просто залишили у землі. Тож одного дня прийде час, і їх віднайдуть заново. Після відкриття перших трьох станцій нову лінію подовжили далі, на північний захід. Вважалося, що споруди на цій ділянці особливої історичної цінності не мають, тому під час прокладання метро тут було знесено цілі будинки, ну або ж їхні половини.
Так сталося з оцим будинком на верхньому валу. Його буквально розрізали на дві частини, і ту, що заважала прокладанню метро, просто знесли. Потім додали торцеву стінку, добудували ще два поверхи. У такому укороченому вигляді будинок і дійшов до наших днів.
Так само, відкритим способом, лінію будували й до станції Тараса Шевченка. І навіть зараз, через сорок років після відкриття цієї ділянки, можна побачити, де саме було прокладено метро. Особливо, якщо піднятися в небо. Ось ця просіка, що веде від будинку монстра на валах, повз кінотеатр «Жовтень», сквер і далі дворами трьох вулиць до входу на станцію Тараса Шевченка. Це і є місце, під яким проходить траса метро.
До речі, у майбутньому на станцію Тараса Шевченка чекає реконструкція. Тут з'являться балкони, сходи, навіть барельєф із Кобзарем доведеться розібрати. А все тому, що Тараса Шевченка має стати станцією пересадки синьої гілки метро на жовту, ту, яка через багато років нарешті з'єднає Троєщину та Поділ.
А поки що функцію великого пересадкового вузла виконує Почайна, одна з найбільш завантажених станцій цієї гілки. Перегін від Тараса Шевченка до Петрівки, так раніше називалася Почайна, виявився досить складним. Необхідність прокладання лінії поблизу річки призвела до затоплення тунелів під час весняної повені. З проблемою впоралися, але ще довгі роки машиністи на цій ділянці намагалися зменшувати швидкість руху потяга.
Що ж до Почайни, то в її конструкції є одна особливість, а саме підвісна стеля, що складається з акустичних панелей, які поглинають звук. Тому вважається, що Почайна менш галаслива станція, ніж інші.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року одночасно зі станціями Петрівка та Тараса Шевченка відкрили і проспект Корнійчука. Нарешті метро прийшло і на Оболонь.
Перші мешканці отримали тут квартири ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому, а на час відкриття метро Оболонь вже була найбільшим житловим масивом республіки. Утім, перспектива життя в мікрорайоні, збудованому на пісках, надихали не всіх. Дехто просто боявся сюди переселятись, а когось зупиняла віддаленість від центру. А в те, що тут колись буде метро, взагалі мало хто вірив.
Оболонь здавна була болотистою місцевістю. І щоб урятуватися від підтоплень, новий житловий масив, це добре видно тут, на набережній, штучно підняли на п'ять метрів. Яке тут може бути метро? Втім, скептики помилились. Метро не просто прийшло на Оболонь, а ще й у кількості трьох станцій.
Вони, як і перегони між ними, мілкого закладення, тож будували їх відкритим способом. Найскладніша ділянка була між Почайною та Оболонню. Дві майбутні станції розділяло одне велике озеро, вирите для намиву території під майбутній житловий масив. Спочатку його перекрили греблею, поділивши озеро на дві майже рівні частини. І вже цією греблею проклали тунелі метро.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих сюди подовжили Оболонський проспект. Тож тепер над греблею йде автомобільна дорога, а всередині залізниця. Що ж до двох озер, між якими проклали лінію метро, то кожна отримала власну назву. Праворуч – Кирилівське озеро, ліворуч – Іорданське.
На два роки пізніше відкрили станції Мінська та Героїв Дніпра. На той час синю гілку вже тягли у бік Либідської, тож будівництво велося одночасно і на Оболоні, і у центрі міста. Мінська – перша односклепінна станція у Києві. Колон тут немає, а під єдиним дахом, що йде півколом, міститься і платформа, і залізничні колії. Нині такі станції є на кожній лінії, але першою була саме Мінська. Ну а найпівнічнішою станцією столичного метро стала Героїв Дніпра. На відміну від Мінської, вона цікава не так оформленням самої станції, як проектом розв'язки над нею. Вийшовши з метро, пасажири опинялися всередині кола, причому автомобілі їм ніяк не заважали, а далі підземними шляхами розходилися до своїх будинків. Декілька років тому всередині кола з'явився триповерховий торговий центр, і від оригінального проєкту не залишилося і сліду.
Взагалі, будівництво торгових центрів над лінією метро – це давня оболонська традиція. Приблизно п'ятнадцять років тому тут виросла перша черга одного відомого Т Р Ц, потім друга, обидві над лінією підземки. Але торговий центр на Героїв Дніпра перший, збудований безпосередньо над станцією. Так чи інакше, метро на Оболоні досягло кордону міста. І далі друга гілка йшла лише на південь. Дві перші станції там були відкриті вісімдесят першого року, а до кінця десятиліття неподалік однієї з них запрацював і новий мозок метро.
Старий мозок знаходився ось тут, у будівлі станції Хрещатик. За радянських часів об'єкт вважався секретним, тож багатьом працівникам будинку зв'язку, так він називався офіційно, був навіть заборонений виїзд за кордон.
вісімдесят восьмого року на тодішній площі Льва Толстого відкрили будівлю інженерного корпусу. Вона й стала новим мозком метро. Контроль за рухом потягів та ескалаторів, робота вентиляції та освітлення, загалом все оперативне управління метрополітеном тепер здійснювалося звідси. Що ж до самої станції, то передбачалося, що виходів з метро буде не один, як зараз, а два.
На цьому проєкті тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року видно, що замість торцевої стіни мав бути ескалатор. Він підіймав би пасажирів ось сюди, на Бессарабську площу. Саме тут хотіли зробити другий вихід зі станції. Ці плани залишилися тільки на папері, але й зараз на Бессарабку можна потрапити, не виходячи на поверхню, підземним торговим центром, що йде від площі Українських героїв.
Республіканському стадіону, наступній станції синьої гілки, довелося змінити назву лише одного разу перед Євро двадцять дванадцять. Натомість для самого стадіону ен ес ка «Олімпійський» – це його десята назва в історії. Зв'язок станції зі спортивною тематикою видно одразу. Касову залу прикрашають барельєфи з футболістами та хокеїстами. А в кінці платформи палає олімпійський вогонь. Що ж до головної проблеми станції, їй досі залишається вода.
Йдеться про підземну річку Клов. Раніше вона протікала ось тут, на місці цієї площі, і впадала в Либідь. тисяча дев'ятсот тринадцятого року річку заховали в колектор, але Олімпійська станція не глибока, лише двадцять три метри, тож продовжує страждати від клова та ґрунтових вод. Тому часто на станції можна побачити вологу на стінах та мокру підлогу. Червоні язики полум'я є не лише на Олімпійській, а й на станції Палац Україна, адже її колишня назва Червоноармійська, як і вулиця, на яку виходила станція. Лінія метро тут проходить по непарній стороні, тож дорогою від Олімпійської вона йде точнісінько під Миколаївським костелом. До речі, докладно про нього ми розповідали у минулому випуску «Міста в деталях». Проєктною ж назвою нової станції була Володимирська. У дев'ятнадцятому столітті тут була Володимирська церква. Ось її стара світлина. Вона стояла трохи правіше Палацу Україна, а навколо церкви був Володимирський ринок, один з найстаріших у Києві. Після Другої світової ринок звідси переселили, а на площі виріс найбільший концертний зал міста. Але станції метро підшукали іншу назву, ніяк не пов'язану з цією місцевістю – Червоноармійська. Ну а останньою на той момент стала теперішня Либідська, одна з найскладніших станцій на лінії, але водночас одна з найцікавіших. Площа на цьому місці з'явилася не так вже й давно, у середині минулого століття. Хоча місцевість почала забудовуватися майже двісті років тому. Тут були цегляні заводи, скотобійня, а за залізницею, поряд з хутором Деміївка, фабрика шоколаду та цукерок. Вона і зараз тут, тільки під іншою назвою. Розвитку цієї промислової околиці сприяла конка, перша лінія кінного трамваю, яку відкрили у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Вона йшла Хрещатиком, а потім ось тут, вздовж Великої Васильківської до річки Либідь. Через дев'яносто років трамвай поступиться званням головного громадського транспорту метро. Але ідучи на південь, нова гілка, по суті, продублює маршрут старої конки, тільки вже під землею. Якщо умови прокладання траси до Либідської, тоді Дзержинської, вважалися непоганими, то потім почалися проблеми. Цю ділянку назвали зоною Либідської депресії. Будівництво метро тут було складним. Ґрунти намагалися заморозити, але природа брала своє. Давалося взнаки підземне русло річки Либідь. Тож депресія затяглася надовго. Подальше будівництво другої лінії відклали.
Цікаво, що спочатку відкривати станцію тут взагалі не планували. На цій схемі після Червоноармійської одразу йде автовокзальна, зараз Деміївська. Потім майбутню Либідську хотіли зробити транзитною, але зрештою через складну гідрогеологію вона більш ніж на чверть століття стала кінцевою.
Технічно можливість здолати цю ділянку була ще у вісімдесяті, просто це вимагало надто великих зусиль. До того ж, пріоритетним визнали будівництво нової, третьої гілки київського метро. До проблемної ж ділянки повернулися лише у новому столітті. А перегін до Деміївської відкрили лише дві тисячі десятого. І от нарешті він дочекався другого відкриття.
Натомість Либідська – щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. Це офіційна назва. Конструкція станції складається з трьох кілець, пілонів, з'єднаних між собою ось цими колонами. Вони ніби розділені навпіл, тому здаються легкими. Оригінальності додають світильники, білі лінії на підлозі та червоний мармур на стінах. До речі, його привезли сюди з Куби. Коротше, завдяки відкриттю метро у Києві об'єкти культурної спадщини є і під землею.
Ну а історію ще однієї станції синьої гілки ми вирішили приберегти на фінал. Вона знаходиться під головною площею країни і має назву Майдан Незалежності. Її відкрили серед перших трьох станцій синьої гілки у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Наземного вестибюлю Майдан Незалежності немає, а потрапити в метро можна через трубу. Так кияни називають величезний підземний перехід під площею. І тоді і зараз тут було повно крамничок та кафе. Але за задумом труба мала виконувати і іншу функцію – пересадкового вузла.
Зараз кінцева зупинка тролейбуса ось там, за фонтаном. І щоб потрапити в метро, пасажири мають йти через весь Майдан. А згідно з початковим проектом, тролейбус мав не просто розвертатися біля вулиці Хрещатик, а робити це під землею. Тобто спеціально збудованим спуском з'їжджати на рівень підземного переходу і вже там висаджувати пасажирів, скорочивши шлях до метро в рази. Але від цієї новаторської ідеї відмовились.
Сама станція виглядає величною. Тут біле склепіння, червоний граніт та мармурові колони. Джерело світла у верхній частині заховано за карнизом, і тому здається, ніби колони відірвані від даху. А ще це станція пересадки. При цьому, коли проєктували майбутній Майдан, передбачили лише один перехід на станцію Хрещатик. Але минуло кілька років і стало зрозуміло – одного переходу пасажирам замало.
І тоді будівельники прорубали новий пішохідний тунель, який назвали Довгим. Він піднімався від станції Хрещатик, йшов до вершини пагорба, під яким прокладено тунелі Червоної гілки, та різко спускався до Майдану. Довжина переходу була понад триста метрів, тож спочатку його планували обладнати траволаторами, тобто доріжками для пасажирів, що рухаються, але це визнали економічно невигідним. У результаті довгий перехід так і залишився пішохідним, а кияни жартома почали називати його стежкою здоров'я. Останньою великою спорудою на синій лінії стало депо «Оболонь». На повну силу воно запрацювало у вісімдесят восьмому році, а метробудівці на той час вже прокладали зелену гілку метро. У середині дев'яностих новим південним мостом вона дісталася аж до Харківського масиву. Що стосується синьої гілки, то сьогодні вона має вісімнадцять станцій. Лінією щодня користується понад чотириста тисяч пасажирів. Для когось з них метро – це щось звичне та навіть нудне, але для інших це цілий підземний світ з потягами, великими станціями, складними інженерними рішеннями і, звісно, зі своєю великою історією. І подорож у цей світ зазвичай починається фразою «Обережно, двері зачиняються». Це був проект «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, яку станцію синьої гілки ви вважаєте найкрасивішою. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!